Привіт! Мене звати Вікторія, і я людина, якій страшно. Так страшно, що відклала свою мрію на добрий десяток років. І це я проведення YouTube каналу. Але, як ви бачите, зараз я тут, тож страх, напевно, подолано. Але про це іншим разом. А сьогодні поговоримо про страхи і поділюсь трьома страхами, які я подолала, якимись певними науковими моментами, чому вони можуть у нас виникати, або психологічними. І, можливо, це відео допоможе вам також з ними впоратись. Тож, поїхали! І страх один – це те, що Вікторія боїться здавати кров. І уявіть мене малявкою років так сім-вісім, уявіть державну, районну таку звичайну поліклініку, і нас всім класом ведуть здавати кров. Про те, що ви чекаєте в черзі з усіма однокласниками, які тебе накручують, напевно, не варто говорити, це само собою зрозуміло. Ось, я не дуже пам'ятаю там всі суті, як у нас відбувалися всі процеси, різні лікарі, але ось той кабінет, те місце там, де сидять лаборанти так один напроти одного, взагалі дизайн і те все, що було в тій кімнаті, я пам'ятаю дуже добре досі. Це моя неулюблена кімната в усій лікарні. Чому так? Тому що вас беруть, насильно садять перед всім класом, здавати кров, ти розумієш, що тебе зараз проколють, <laughs> що тобі зараз буде боляче, з тебе будуть вичавлювати кров. І, звичайно, про те, що я здаю кров, чула вся лікарня. Ну, буквально вся. А вона досить велика. А, ось, і в подальшому це, знову ж таки, був такий великий страх, тому що в дитинстві часто лежала в лікарнях, це завжди було боляче, неприємно. А ти зазвичай себе некомфортно почуваєш навіть просто в тій атмосфері. Це завжди супроводжувалося істерикою, сльозами і загалом мені не тільки страшний вигляд крові, а мені страшен самий момент проколу. Як я зрозуміла, що мені страшно не тільки кров, а й прокол, мені страшно і те, і те. Як я це зрозуміла? Одного разу мене дівчинка катала на велосипеді, я була позаду, і я впала, це було на великій, на великому майдані, і а, в мене на наступний день мав бути виступ, я впала, мені щось там, я відчувала, що наче оніміла рука, а, але поки я не побачила кров, я всіх заспокоїла. Кажу, та, все окей, все нормально, зараз всі встану, обтрухнусь і піду далі на репетицію. Але коли я побачила кров, я запанікувала і заплакала. Тоді я зрозуміла, що я боюсь саме крові. Ось, а проколів я боялася, в принципі, завжди. З дитинства мені було неприємно е, бачити якісь проколи, голки, я, може, там, ну, булавки, все-все-все. Мені було це прям неприємно, коли щось застрягає в шкірі, я прям бє. Тому, як ви розумієте, мені, на жаль, не судилося бути лікарем, хоча я дуже люблю цю професію, її поважаю, і лікарів також. А як я подолала цей страх? Одного разу Коли я і вчилася, і працювала, працювала зазвичай в нічні е, зміни, я зрозуміла, що шкіра моя вже прощається зі мною, мені вже було прям зовсім не подобався свій вигляд, тому що шкіра, очевидно, мала е, певні проблеми. Не скажу, що це було прям щось екстра критичне, а, прям найгірша стадія, яка може бути в цьому всесвіті, але мене це дуже засмучувало. Я вже перепробувала там різні дієти, то не вживати, то вживати, там спорт взагалі, там, не знаю, не їсти. Різний догляд, який мені міг бути доступний на той час в моєму бюджеті. І я знала одного дерматолога в нашому місті, я знала, що він класний, але я розуміла, що якщо я піду до лікаря, він точно скаже здавати аналізи, і мене це певний час зупиняло. Але я розуміла, що ну окей, я ж не буду все життя ходити з хворою шкірою тільки через те, що я боюсь здати кров. Перед цим, хочу сказати, я багато років поспіль взагалі не здавала кров, не як якась перевірка, ні як що. Тобто я взагалі ігнорувала цей показник, добровільно з мене кров не візьмеш. Хіба що, я не знаю, я, я була би там не, не зовсім в стані свідомості, тому тоді так, тоді можна було взяти теоретично з мене кров. Зважаючи на те, що я хотіла здорову, класну шкіру, я пішла до дерматолога, звичайно ж, він мені сказав здавати кров. І я така, окей, а в державні заклади ми не підемо. Бо, по-перше, я розуміла цю атмосферу, по-друге, мені не було часу, тому що я, знову ж таки, і працювала, і навчалася. Тому я пішла в Сінево, вперше в якусь таку ось приватну інстанцію. Мені все дуже сподобалось. По правді, я не дивилася в ту сторону, де в мене беруть кров. Тобто я не дивилась на сам момент проколу, бо я знала, що мені це не сподобається, я можу запанікувати, а в мене і так дуже глибокі вени, дуже тонкі вени, і, в принципі, складно брати кров, тому що така специфіка мого організму. Тому я просто не дивилася, читала все, що там було на стінах, роздивлялася, наскільки штукатурка якісна, старалася хоч якийсь плакат три рази перечитати, як правильно мити руки, і вони взяли кров досить швидко, все було добре, дійсно там воно болить одну секунду, поки проколюють, тобто все було комфортно, не було такого, що там в мене півгодини беруть кров, і я вже все, я вже не можу. І в той момент я подолала той страх, далі я почала своє лікування, лікувала шкіру, здавала ще декілька разів кров, знову ж таки ходила в ту лабораторію, конкретно в те відділення лабораторії, і все гаразд, в той момент було страх подолано, я хочу сказати, що це дуже добре, що мені трапився позитивний досвід, бо вже пізніше, коли я цей страх подолала, досвід був різним, і було таке, що в одній приватній клініці, досить лакшері такі, яка вважається, так, в мене півгодини брали кров. І це було жахливо, я вже ледь не втрачала свідомість, тому що мене постійно мацали, мене постійно щось Робили проколи, але не могли попасти в вену, і це було жахливо. Зараз я спокійно здаю кров раз в півроку, раз в сім-вісім місяців, коли роблю чекап організму, і мені взагалі все супер. І так, іноді бувають не дуже класні лаборанти, я відчуваю, що вони попали в стінку вени, що мені болить, але типу я це все терплю, мені не страшно, я все одно не дивлюсь в ту сторону, але я спокійно до цього ставлюсь, мені не страшно. І я зрозуміла, що я цей страх прям подолала на всі сто відсотків в той момент, коли я вперше стала донором і е, здала кров як донор. І можу сказати, що так, якось воно таки відбулося. Щодо страху крові, чому це може бути, я також почитала, може бути, по-перше, генетична певна у нас е, схильність до цього, а по-друге, це все через негативний досвід. Тобто, якщо в дитинстві був негативний досвід, коли це було неприємним, травмуючим, воно накладається як і з будь-яким іншим процесом. Коли вам щось було не ок, неприємно, не класно, не боляче, а ви потім не боляче боляче, то ви потім будете цього уникати, звичайно ж. І насправді досі мені не подобається оцей самий момент проколу пальця. Це настільки якось неприємно, тому якщо можна, будь ласка, беріть кров з вени або придумайте щось інше. <laughs> Бо це досі не, не класна процедура, вона мені не подобається. А, тому так. З першим страхом розібралися, загалом, чому це може бути. Щодо проколів також, чому цей страх у нас є, тому що це природньо, природньо захищати свій організм, його оболонки, тому е, ну, це нормально боятися того, що ви десь травмуєтесь, що ваша шкіра раниться, тому що це ризики певні для нашого організму, для того, щоб він вижив, він собі придумав, е, що можна боятися того, що йому зашкоджує. Тому наш мозок в цьому контексті працює дуже класно. Тож, з першим страхом розібралися, поїхали далі. Другий страх, він про втрату стабільності, вже більш такий в дорослому віці. Це про те, що в мене з'являється перша робота, яка вже є стабільною, на якій я чогось досягаю, знаходжу саме той напрямок, який мені подобається, який є для мене близьким. Я розумію, що все добре, а з, там, з перших тижнів війни, місяців є підтримка, є стабільне надходження зарплати, в мене тут все виходить, є там визнання, є розуміння певне всіх процесів, тобто і теоретичні знання є, і хард, і софт скіли, воно вже все напрацьовано, і все працює так, як має працювати. Але я розумію, що десь я вже боюся втратити цю роботу в контексті спробувати щось більше, щось нове, що я її занадто якось ціную і не можу через це рухатись далі, але я цього хочу. Я як тренер хотіла розвиватися для офлайн-тренінгів, це було знову ж таки досить таки страшно, небезпечно, ризиковано, там бла-бла-бла. Але я цього дуже хотіла, тому що я розуміла, це як інша наступна сходинка, і без цього я не зможу бути класним тренером. Ну, вебінари проводити, come on, це гаразд, але провести тренінг з живою аудиторією, коли ти працюєш з усіма-усіма спектрами, це зовсім інша частина роботи.
Тож, по-перше, я боялася втратити стабільність. Для чого мені було втрачати цю стабільність? По-перше, я хотіла це зробити, щоб не так боятися і не так чіплятися, тому що рано чи пізно або все змінилося би в контексті того, що щось в компанії завжди може піти не так, і може бути якесь звільнення, реконструкція, ще щось, або в мене було би щось інше. Тобто бути прив'язаною до чогось лише зі страху, напевно, це не тільки про страх втрати стабільності, а й страх виходу з зони комфорту певного також. А, тож, я розуміла, що мені це треба, я цього хочу, мене спонукала і а, в мене було дві такі мотивації. Перше, це все ж таки фінансова, а друге, це те, що мій розвиток. Ось я хотіла розвиватися з офлайн-аудиторією. Тож, як я рухалась до цієї втрати стабільності? Я дійсно цінувала те, що я її мала. При цьому, що я робила? Перше, це подушка безпеки. Без неї дуже страшно ризикувати, коли ти там розумієш, що ти місяця не, не проживеш, так? А без цього дійсно було би складно. По-перше, це подушка безпеки. А друге, я розуміла, що я багато з чим в житті вже, в принципі, справлялася, і навіть якщо щось станеться таке, що там на другій роботі щось піде не по плану, я дуже швидко опинюсь без тієї роботи, яка мені подобається, без мого напрямку, все, все могло піти не так. Тобто це така була моя перша спроба, перший мій вихід а, в поле пошуку. Я розуміла, що ну окей, я зможу завжди піти трішки не туди, куди я хочу, при цьому в мене завжди залишаються мої знання, мої навички, і я завжди зможу прожити. Умовно, мені було важливо переконатися, що якщо я звільнюсь, я не опинюсь на наступний день жити в коробці. І, по-перше, підстраховка була в подушці безпеки, що в мене було чим оплатити оренду, там якісь продукти, якісь базові потреби закрити. Нехай там не такий високий рівень комфорту, але базовий спокійно могла собі забезпечити. Друге, це те розуміння, що ну, я вже в житті стільки разів а, викручувалась, виживала, якось ж я сюди прийшла, якісь знання, навички маю, то і далі щось придумаю. Тобто, що я буду діяти, я можу діяти там не все так, як я хочу, але все ж таки впораюсь. І а, третє, що мені допомогло, це все ж таки те, що я була знайома з ринком, і там нова робота була знайдена до того, як полишати стару. Я обирала, я розуміла, що я обираю, які плюси, які можливі будуть мінуси з того, що я вибрала. І загалом якось так. Тоді я вперше спробувала. Це було таке для мене дуже грандіозне рішення.
В той момент, по-перше, страшно було виходити з онлайну, тому що ти вже звикаєш бачити людей через камеру, ти вже звикаєш до цього комфорту, що ти постійно вдома, що ти не витрачаєш час на дорогу, а тоді, щоб добратися до офісу, ну, мені треба було півтори години, година п'ятдесят, в залежності від різних нюансів, бо я тоді жила під Києвом, а добиратись мені треба було на лівий берег Києва. І я все одно ризикнула, спробувала і була дуже щаслива з того, що я це змогла. Ось, що все вийшло, це круто. Я думаю, що це точно додає сміливості, те, що все ж таки все було добре. Звичайно, я це зважувала, прораховувала якісь певні ризики, подумала, ага, чим я буду там займатися, якщо що, які роботи теоретично я можу мати. Тому так. А вдруге, цю втрату стабільності я пережила буквально перед груднем. Таке, знаєте, кінець року, опалювальний сезон, на ці всі жарти. Так, на найближчі сім місяців ми забуваємо там про якісь свої моменти і працюємо на тій роботі, на якій працюємо, бо опалювальний сезон. Але все ж таки також я пам'ятаю, що змінила роботу з багатьох факторів і, знову ж таки, відчепилася від цієї стабільності і пішла далі в ріст. Давайте підсумуємо, страх втрати стабільності або виходу з зони комфорту також для нас є досить природнім, тому що є певні паттерни, за якими ми жили, є певні такі також ідеологічні моменти, до яких ми звикли, коли нам говорили про те, що ми маємо тридцять років пропрацювати на одну компанію, на один завод умовний, і це також є, воно накладається, що тільки так ти можеш досягти успіху. Тому виходити зі своєї бульбашки дуже корисно, змінювати свої звички дуже корисно. І я боялася закостеніти на одному місці. Страх закостеніти і залишитись на одному місці змотивував мене вийти якраз з оцієї стабільності, з цієї моєї зони комфорту. І третій страх – страх помилятись. Передаю привіт всім. І третій страх, і третій страх – це помилки. Я боюсь досі помилятись і боялась завжди помилятись, колись це було прям жахливо. По-перше, синдром відмінниці, ніхто його не відміняв, коли нас сварили за погану оцінку, виривали листки, щоб ми переписали правильно, і загалом ця вся система, якщо ви плюс-мінус десь мого віку або зростали в плюс-мінус в моїх умовах, ви мене чудово зрозумієте. Тому так, страх помилятись, він дуже багато від чого мене зупиняв, а що як я спробую, в мене не вийде, а якщо я буду якийсь за час робити, а потім закину і всі мої старання були марні, і так далі, і так далі. Але я розумію, що без помилки я взагалі нічого робити не буду, і Такі перші кроки я почала робити попри страх, коли займалася психотерапевткою. Кажу, ось, я хочу малювати, я купила собі там такі холсти, папір спеціальний, фарби якісь там купила. Кажу, дуже хочу малювати, але боюсь, що в мене вийде погана картина, бо я ще не пробувала такі величезні картини малювати. Якщо що, я взагалі не художник, мені просто подобається сам процес. І вона каже, а що якщо ти навмисно намалюєш погану картину? Думаю, тобто, <laughs> як це так? Навіщо? Вона каже, ну, тебе ж цікавить процес, тобі це потрібно заради процесу, то й використай холст для процесу, понасолоджуйся і намалюй спеціально а, погану картину. Я з цим ходила, щось там носилася з цими думками, все ж таки потім взялась за фарби, намалювала, звичайно ж, погану картину, тому що ну, не може бути класної картини, коли ти вперше працюєш з фарбами, коли ти вперше щось пробуєш. І так, я така, ну, в принципі, окей, я помалювала, мені вистачило, я той холст сховала далі в ту коробку, і мені все одно. Мені дійсно не треба картина, я не планую там обчіпляти весь будинок в своїх картинах. Ні, мені був важливий процес, тому що мені подобається текстури, працювати з цим, поринати в таку якусь, не знаю, особливу атмосферу, коли ти чимось займаєшся монотонно. Мені це подобалось. Тому це був такий як перший крок боротьби зі страхом помилятися. Що далі? Далі було дуже багато різних ситуацій, насправді, життєвих, але це такий е, перший крок з цими картинами, який мені допоміг. Ти не вчишся, коли в тебе все виходить, ти вчишся, коли в тебе не виходить. Ну, дійсно, коли ти нормально працюєш, робиш якийсь процес, я це помітила, в будь-якому занятті, в твоїй роботі, в якомусь твоїй хобі, коли в тебе щось виходить, ну ти на цьому не зростаєш, ти просто це вмієш. А коли в тебе щось не вийшло, ти тренуєш, тренуєш, пробуєш по-різному, стараєшся зрозуміти, як що працює, і тільки об ці помилки ти і зростаєш, і вчишся. Я зрозуміла, ага, тобто зона моїх помилок – це не щось таке погане, чого мені взагалі там варто соромитись і уникати, а зона моїх помилок – це одночасно і зона мого зростання. Ще, звичайно, ці, знаєте, всякі цитатки, неважливо, скільки разів ти впав, важливо, скільки ти встав і так далі, воно також допомагає. Насправді, ти просто про це пам'ятаєш, що реально так, ми всі люди, ми всі помиляємось, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Я розумію, якщо я так сильно боюся страху помилок, то що я буду сидіти все життя, закриюся від всього світу і нічого не буду робити? Типу, come on, мені це не цікаво. Також досить сильно допомагає те, що життя після помилки триває, воно на твоїй помилці не зупиняється, багато хто навіть не помітить твої помилки. Звичайно, додатково позитивно впливає це правильне оточення, яке тебе підтримує, яке тебе розуміє, яке позитивно ставиться до тебе не тільки тоді, коли ти відмінниця, умнічка, все можеш і все вмієш, а коли ти помиляєшся, коли ти в поганому настрої, коли люди це приймають, а це сто відсотків. Ваше оточення загалом дуже багато що формує.
Ще щось хотіла вам розповісти, не можу згадати, яку я аналогію пам'ятаю. А, угу. Зі страхом помилок дуже класно працює тайм-менеджмент. Заїжджена книга «Атомні звички», але я пам'ятаю, що в ній писалась така прикольна думка: якщо ти один день пропустив, наступний не пропускай. І так само з помилкою. Зазвичай же ж ми зупиняємось, якщо в нас щось не вийшло, і в мене це часто також було, що я, в мене, наприклад, не вийшло, я десь помилилась, і все, я це заняття прикриваю, мені це вже не треба, не подобається. І ось цей момент, коли ти помилився, зробити ще раз дуже допомагає. Просто розумієш, цей раз в мене щось не вийшло, окей, давайте я роблю ще раз. Тобто не зупинятися на моменті провалу, а робити наступний крок. Якщо щось дійсно там, можливо, вже не актуально, не, не ваше, неправильно, зупинятись на моменті перемоги. І мені це дуже в житті допомагає. І ще як така заключна теза, це те, що чим більше я помилок зроблю, тим більшого я навчусь та досягну, і тільки так я можу жити те життя і зростання. Також, звичайно, допомагає та штука, що насправді помиляємось ми всі, бо ми всі живемо своє життя в перший раз, і крім того, воно у нас всього лиш одне, тому не спробуєш, не помилишся, не переможеш і так далі. І коли ти хочеш чогось, справді прагнеш, ти а, йдеш попри страх. І є така книга «Іди, де страшно», вона мені в якийсь момент теж допомогла, хоч знайти, що ага, все, я маю подолати свій страх. Тобто такий як підсумок, ми насправді не маємо сказати, о, я не боюсь. Ні, ми маємо просто йти і казати, так, я боюсь, ну зараз я боюсь десь там на сім з десяти, але я це роблю. Чи боюся зараз знімати це відео і виставити його? Звичайно, боюсь, тому що може бути а зараз така історія в будь-якого початківця, коли в тебе десять позитивних коментарів, один негативний, і ти за нього вчепишся, тому що а, тут ти ще новачок, тут ти ще не маєш такої впевненості, що о, взагалі-то в мене класно виходить. Тому, звичайно, я боюсь, при цьому, попри страх, я це роблю, пізніше мені буде щось там не подобатись на монтажі, але я зроблю. Я знаю, що це відео точно не може бути ідеальним, тому що це моє таке перше відео на YouTube, там були якісь невеличкі спроби років п'ять, шість, сім тому. Але так, то загалом, це моє перше відео на YouTube. YouTube – це мій улюблений майданчик, я дивлюсь YouTube, коли я їм, я слухаю YouTube, коли я кудись іду, і ще щось, я його дивлюсь з дитинства. Для мене, в принципі, всі блогери пішли з YouTube, я колись дивилася їх в основному на YouTube, а потім вже там вони в Інстаграм перейшли з якихось причин, потім вже з'являлися оті всі тіктоки, оце все. Тому так, я боюсь, але роблю і вам раджу йти туди, куди ви хочете, туди, куди ви мрієте, рухатись до своїх перемог.
І також наостанок напишіть, будь ласка, в коментарі одну якусь ідею, одну тезу, одну думку, що ви забираєте з собою, що для вас було корисним, цікавим. І дякую всім за перегляд, буду вдячна за вашу підтримку. Також, якщо це буде якась здорова і правильна, конструктивна критика, яка мені допоможе стати кращою, то буду з неї також вдячна в коментарях, за лайки, підписки. І всім до нових зустрічей. Я дуже сподіваюся, що нове відео буде також через тиждень. Всім па-па!